Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російська Федерація відправляє в Україну непідготовлених мобілізованих, оскільки на фронті катастрофічна ситуація з особовим складом. Перша хвиля мобілізованих смертники. Найближчим часом перші партії мають відбути на фронт, розповів полковник запасу військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю журналісту і засновнику видання «Гордон» Дмитру Гордону. Вийшло так, що поки вони розносили повістки, вони припинили приховану мобілізацію. Військкомати не впоралися, вони не змогли вирішувати два завдання одночасно, зазначив співрозмовник. Жданов додав, що виникла пауза, і супротивник перестав перекидати на українську територію посіпак по лінії прихованої мобілізації. За його словами, в той же час втрати Росії значно зросли у результаті контрнаступу України. На сьогоднішній день, якщо ми подивимося зведення втрат, то російські війська зазнають втрати десь в середньому до батальйону на добу. Близько п'ятсот осіб плюс-мінус. Б Т Г – батальйонно-тактична група на добу. десять діб, десять Б Т Г. Це дивізія. Все, її немає. Її треба терміново поповнювати, тому перша партія мобілізованих поїде на фронт. Їх просто кинуть в окопи, як у тисяча дев'ятсот сорок першому, додав співрозмовник. Що ж, псевдореферендуми на території України, мобілізація в Росії, яка також дістала назву «могілізація», та погрози ядерної війни з боку президента Росії Володимира Путіна свідчать про те, що він пішов ва-банк, і аргументи у Р Ф закінчуються, резюмував Жданов. У будь-якому разі, з усього, що було перераховано, хай із чого б ми почали, це як за столом, коли кладуть карти на стіл, це ва-банк. Іншого формулювання для цього не можна вигадати, тому що козирів більше не залишається. Точніше, не козирів, а карт на руках навіть не залишається, зауважив Жданов. Експерт із посиланням на цікаву інформацію, здобуту від друзів зі Сполучених Штатів, сказав, що у Р Ф обговорюють варіант окуповані території чотирьох українських областей приєднати до раніше анексованого Росією Криму. І це матиме назву Кримський федеральний округ. Я бачу, що вони йдуть за максимальним спрощенням процедури, щоб, мабуть, сильно не дражнити міжнародну спільноту. І такого пафосного, що Дума проголосувала прийняти у склад Російської Федерації, ні, вони голосуватимуть за прийняття до складу або створення Кримського федерального округу, припустив Жданов. Вранці двадцять першого вересня Путін у відеозверненні заявив, що підписав указ про проведення часткової мобілізації в Росії для поповнення військ, які вторглися в Україну. У цій же промові він заявив про готовність застосувати ядерну зброю і про те, що Р Ф визнає результати псевдореферендумів на окупованих українських територіях. Із двадцять третього до двадцять сьомого вересня на тимчасово окупованих Росією територіях Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей відбулися псевдореферендуми про приєднання цих регіонів до Росії. Люди голосували під наглядом озброєних осіб, зокрема на вулицях та на ринках. Україна та міжнародна спільнота заздалегідь заявили, що не визнають результатів цього незаконного голосування і воно не матиме жодної юридичної сили з погляду міжнародного права. Після оголошення результатів псевдореферендумів низка країн, зокрема Німеччина, Італія, С Ш А, Великобританія, Сербія, заявила про невизнання результатів псевдореферендумів. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.